Жили собі люди, жили собі в мирі, хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі, хтось в місті своєму, а хтось у містечку. Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався, хтось дім будував, одружитись збирався, хтось щастя шукав, а хтось щастям ділився, хтось палко кохав, хтось не знав ще кохання, а хтось від невдачі приймав покарання, хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось тамувався в сердечних розлуках, хтось мчав на авто у незвідані далі, а хтось залюбки напирав на педалі стежками рідненькими рідного краю і тішився. Кращого в світі немає. І все обірвалось за мить, за хвилину. Насунула чорна війна на країну. То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що має він право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі, на безцінне життя. Хтось дім залишав, переборював втому, а хтось вже не мав ні квартири, ні дому, хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось, комусь народитись на світ не судилось, хтось тихо сидів у підвалах закритих, а чобіт ворожий топтався по квітах. Хтось Богу молився за брата, за тата, хтось сина свого проводжав воювати, хтось слізно хрестив чоловіка у спину, хтось йшов на ворожі бляшанки відкрито, а хтось в полі сіяв пшеницю і жито, хтось сіяв життя на смертельнім плацдармі, хтось п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долю того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає. Прийде перемога і згине навіки ворожий народ, безіменний, безликий, гонимий він світом буде звідусюди, і з часом такого народу не буде, бо хто йде війною на вільну країну, той сам від ненависті своє загине.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.